Всім привіт! Ви на каналі Від хобі до бізнесу. В цьому відео ми з вами розглянемо виготовлення декоративних форм з гіпсу. А сам, а саме ось такі підсвічники, кашпо для сукулентів, кактусів та інших квітів. Та отакі милі гарні кашпо. Можна використовувати як підсвічник, також під ті ж самі квіти та при будь-яке ваше призначення. В мене залишилось декілька форм. Що саме нам потрібно, щоб почати виготовлювати форми з гіпсу? По-перше, нам потрібно самі форми. Вони бувають різні. З такого силикону. Він більш жорсткіший, але нічим не гірший, чимось такий. Він товстіший, більш гнучкіший. Але він і дорожчий. Якщо ця форма мені коштувала близько ста гривень, то ця близько п'ятисот. Це форма для отого кашпо, а оці рожеві це для цих дівчат. Ще нам потрібен гіпс марки чим вище, тим краще. В моєму випадку я не знайшов, не знайшов гіпс марки вище, чим Г п'ять. Він продається в Епіцентрі, але марки Г п'ять він нам не підходить, тому що форми будуть крихкі, вони будуть пісочитися, і не рекомендую. Тому я використовую підвищення марки гіпсу на десять одиниць. Така штука теж продається в Епіцентрі та в інших магазинах. Трішечки додаєте сам гіпс і форми будуть гарні. Але краще пошукати гіпс вищої прочності. Ну що, спробуємо зробити декілька форм разом з вами. Беремо ємність, в якій ми будемо замішувати гіпс. Для початку нам потрібно виміряти, скільки гіпсу нам потрібно на одну форму. Для цього ми набираємо ємність води, заливаємо у форму і дивимося, скільки, який об'єм води влізе в цю форму. Відмічаємо і стільки ж замішуємо розтвору гіпсу.
І так, починаємо. Набрали ємність гіпс, додаємо підвищувач марки гіпсу. Він йде один кілограм підвищувача на сто кілограмів гіпсу. На таку ємність виходить столо, чайна ложка підвищувач. Ретельно розмішуємо та додаємо води. А з водою потрібно обережно, щоб не додати більше, ніж потрібно, тому що гіпс буде занадто рідким і форма буде крихка та не дуже гарна. Потрібно дуже гарно розмішати, щоб не було жодних комочків. Однорідна субстанція. Гарно-гарно вимішати. Якщо ви зробите гіпс занадто густим, ви не встигнете залити його до форми. Він почне схвачуватись, і у вас вийде форма з пузирями нечітка. Тому потрібно виміряти, скільки води на таку кількість гіпсу вам потрібно. Ще можна трішечки води додати. І так, ви гарно розмішали. Ось десь така консистенція повинна вийти. Жодних комочків. Все гарно розмішано. Починаємо заливати. Беремо форму. В жодному разі не наливайте одразу повну форму. Ви не зможете її трамбувати, вона буде розхлюпуватись. Наливаємо десь пів форми і гарно-гарно всі частини продавлюємо, щоб гіпс розтікся по всім стінкам і не було у нас ніде нічого. Це можна витерти. І протрамбовуємо. Чим краще ви протрамбуєте сильніше, чим гарніша у вас форма буде, без жодних пузирків, провалин. Тому треба постаратись. Де у цієї дівчинки носик, очі, все потрібно продавити. І доливаємо до верху. Гіпс уже починає застигати.
Краще налити трішки більше, це плоскість можна буде сточити. Виганяємо повітря. Якщо видно на відео, виходять пузирки повітря. Першу ми зробили, одразу заливаємо другу. Друга у нас іде з двох частин. Основне кашпо та підставочка під нього. Замішувати, заливати потрібно дуже швидко, тому що гіпс застигає на глазах. Ось одну форму гарно залив, а в другу вже не встигає, він густіє. І погана форма заливається, і скоріш за всього в ній буде повітря. Але це з вами ми подивимось, буде там повітря чи не буде. Проминаємо складні частини форми. Минуло десь п'ятнадцять хвилин, гіпс дуже швидко застигає. І будемо з вами пробувати діставати першу формочку. Відлущуємо непотрібні нам частини і розтягуємо форму. Все дуже гарно відстає, нічим форму не потрібно змащувати. Виворачуємо, не боїмося. Якщо ви гарно замішали гіпс, то нічого у нас не зламається, нічого не відколиться. І дивимось, що у нас вийшло. А вийшла у нас така чудова дівчинка. Ось така формочка, ніжки, ручки, все в неї є. Дивіться, яка краса.
Дістаємо другу форму, це у нас був підсвічник. Трішки інший силікон, він більш плотніший, розтягувати його тяжкіше. Потрібно нам піддіти і вивертати його. Не боятися. Все, дістали формочку. Така гарненька формочка. Крихти потрібно витрусити, вона гладка. Так. Підставочка під ось таке кашпо. Це все відлущуємо, зашліфуємо. Ось така тарілочка. Дістаємо останню форму, це саме кашпо. Теж спочатку відгибаємо цю частину форми і потім виворачуємо. Не боїмось порвати, нічого з формою не буде. Раз. І форму ми дістали. Вона гладенька, гарненька. Це дуже просто. Ось у нас виходить кашпо і підставочка, тарілочка під нього. Дуже гарно дивиться. Можна посадити квіти як підсвічник. Всі ці форми можна використовувати як підсвічник. Можна додати в гіпс ось таку колор, і у вас буде такі кашпо. Ціна таких кашпо в інтернеті починається від п'ятдесяти гривень за одну штучку.
Продавати їх можна як в інтернеті, так і давати на реалізацію в будь-які магазини. Оформлювати можна в звичайному виді, так як вона є, або розмальовувати, або продавати як розмальовки. Додавати в комплект фарби акрилові. Такі самі фарби йдуть в картинах по номерам, які всюди продаються. Гарно лягає на гіпс і чудово дивиться. Також в неї можна складати свої прикраси. Можна використовувати як підсвічник. Можна використовувати для декору кімнати та будинку. Якщо сажати квітку або кактус, то це кашпо потрібно, та будь-яке з цих кашпо потрібно обробити лаком або рідким склом, будь-чим, фарбою, щоб волога не потрапляла на сам гіпс. Гіпс не полюбляє вологу, він починає портитись, пузиритись, слоїтись, тіряє свій вигляд. Собівартість одного кашпо виходить приблизно п'ятнадцять гривень. Гіпс коштує сто гривень п'ять кілограм. Пластифікатор, підвищувач марки гіпсу стоїть сто п'ятдесят, хватає приблизно на сто форм. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за лайк, коментар та підписку.